Скутер працює. Возможно, не ідеально, но познімав им усі под варіатора, де міняв ось усі сальники, і стук пропав. Мотор робить, можна сказати, ідеально, без стука. Но отрегулювати холостой ход. Вроді й не димить скутер. Холостой ход та й на заводку тяжкий. От то вроді ось цей датчик. Просто загубив отвертку. Продолжение следует. Вроді якби заводиться, коли великі обороти, йому даю більше бензина. Ну, дуже великий оборот. Завтра вже буду настроювати. Ось тут поставив датчик Холла старий, того що так як я робив з пластинкою, так не можна робити. Збивається зажигання. Ось тут настроєне зажигання ось тільки так. Наприклад, от коли ось тут є такий магніт, зустрічається з цим датчиком Холла, і тоді іскра б'є в потрібний момент, коли поршень зверху. От десь, от де. Ой, я вам не покажу, ну, коротше, будете видіти на своєму скутері. Так як я клав пластинку, так не можна робити.
І щось дуже мені кажеться, що ось стучить ось ця пластина. Дуже схожий стук. Я не знаю, яку вона тут функцію виконує, но спробую покласти без неї. Подивлюся, як буде і що буде. Також ось це дуже загрязнилося. Зараз буду це все мити все одно та змащувати. Воно дуже шатається ось тут, на цьому. Ну, дуже аж воно так розбите, коротше, це все треба ставити друге. Це з стартера. Електронного стартера. Це зараз відмиваю, попробую змастити і покласти, але воно дуже там шатається. Ось так ходить, навіть дуже видко. Це все зажигання теж буду забирати з скутера. Ну, це автомобільне зажигання з ВАЗ класики. Із восьмерки, походу. Мені вже їде мій комутатор. І покладу так, як воно має бути. Комутатор, бобіну із скутера. І буде зажигання таке, як має бути. Просто так робив, того що комутатор ніде не міг знайти. Від такого скутера аж в китайців заказав. Так що скоро прийде.